На Рівненщині горіла вантажівка. Сталося це біля села Грушвиця, що у Рівненському районі. Автомобіль перевозив полімерні смоли в бочках, ємність яких 500 та 200 літрів. Внаслідок загорання вони почали вибухати. Розгорілася значна пожежа з чорним димом. Серед місцевого населення здійнялася паніка. Люди думали, що горять хімікати. Почали телефонувати у всі спецслужби. Рух цією ділянкою дороги був призупинений на годину. Рятувальники вантажівку загасили. Остання вигоріла вщент. Ніхто з людей не постраждав.
Зі слів водія, він повідомив, що рухався з Львівської області в напрямку Києва. Проїжджаючи повз Грушвицю, в нього раптово лопнуло колесо, і, як він повідомляє, внаслідок тертя металевого диску колеса об асфальт виникли іскри, які призвели до займання вантажу. Ці полімерні смоли дуже сильно горять, ємності нагріваються до високої температури і призвели до поодиноких випадків вибухів. За висновками фахівців, які ще працюють на місці події, за попередніми висновками, цей вантаж ніякої загрози для місцевого населення не становить.